I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Мої вітання, дівчатка. Сьогодні хочу звітувати у спільному проєкті, який організувала чудова майстриня Юлія Мілєєва з одноіменного каналу. А до неї приєдналися небагато, але все-таки чудові дівчата, список яких, в яких є канали, а також хто самостійно в'яже, я залишу у, під цим відео у, в описі. Спека дається в знаки, <laughs> забуваю вже і слова. Тому хочу вам показати, що у мене зв'язались ось такі чудові шкарпеточки. Це вони на розмір тридцять шість тридцять сім. П'яточка помідорка в'язала я її, чи то, можливо, якось якась вона там ще якось називається. Пам'ять відшибло разом, разом зі світлом. Так, невеличкий такий зробила халявку невеличку, тому що я думаю, що для дому такі шкарпеточки будуть дуже-дуже доречні для моєї подруги. Вони схожі, але не однакові, тому я думаю, вона буде задоволена. Так, це ми відкладаємо і показую головний свій процес, яким я розпочинала роботу у цьому спільнику, яким я розпочинала, який я декілька разів розпускала. І нарешті я все-таки закрила кінчики, заховала, точніше, кінчики, і вже можу вам показати. Ще на собі не знімала, тому не можу показати. Тут у мене кругла кокеточка.
Примірочку ви бачили у наступному, у минулому влоговому відео я робила примірочку, робила ось такі тут переходи, і у мене ось таке завершення звичайне. Обв'язочку зробила саму звичайнісіньку на рукавчиках, нічого я там такого не додавала, просто обв'язала і все. Ще навіть не приміряла після прання, боюся, чи не сіла дана ниточка у виробі, тому що тут льон та бавовна, я е, принаймні думаю, що буде все-таки трішки розтягуватися в процесі носіння. Тому робила таке, знаєте, я не дуже люблю речі оверсайз, мені в них не зовсім комфортно, тому я в'яжу десь так плюс-мінус по тілу. Можливо, потрібно було трішки більше зробити запас, але я не знаю, мені хотілося щось таке під, під джинси, щоб було щось таке, ну, знаєте, цікавеньке. Цікавенька якась така футболочка. Я думаю, приміряю і або вставлю фотографії, або, можливо, навіть вийде відео, але не знаю, коли це буде, тому що спека нереальна, я боюся, що я просто в цій футболочці спечуся, поки буду, будемо щось знімати, фотографувати і показувати. Так що, дівчатка, готова робота є. Я дуже рада, що я завершила її ось так в середині липня. Сьогодні сімнадцяте липня. Я надіюся, що спека спаде і я ще поношу дану футболочку цього року. Тому головне про неї не забути. <laughs> Тому ось так, такий у мене цікавий спільник був. Я задоволена, що я вступила, хоча це мене трішки, знаєте, так, трішки так мене піднапрягає, тому що ці всі спільники, вони мене напружують. От особливо зараз, коли йде період вимкнення світла і оця неймовірна спека. Я ще в іншому проєкті в'яжу джемпери, але там вона вовна, і вже джемпер, ну, він той дитячий, але він вже майже готовий. Ну, як без рукавів, то трішки, так, знаєте, спекотно. Дуже рада, що я завершила цю роботу, що я завершила в'язати шкарпеточки. До речі, я ще одні розпочала в'язати, але вони в мене на роботі, тому що на роботі світла немає, і я ото буває, буває, коли йду в парк, чи, можливо, так досиджую там якусь годинку, поки чекаю, поки світло з'явиться, то вже тоді і в'яжу свій процес, щоб не було скучно сидіти. Я не люблю просто сидіти, потрібно щось робити руками. Так що на цьому я з вами прощаюся, а ви дивіться, як даний джемперок, тобто не джемперок, а кофтинка виглядає на мені. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!
I hear the beat, It's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade.